Добрий день! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про цільове призначення. Цільове призначення земельної ділянки визначає її вид використання. Визначити цільове призначення земельної ділянки, якщо сформована дана земельна ділянка, можна з відомостей Державного земельного кадастру або технічної документації, яка розроблена. Якщо немає документації, то вона визначається відповідно функціонального призначення, затверджених програм розвитку території, а якщо це в населеному пункті, то згідно генерального плану. Іноді бувають випадки, що необхідно змінити цільове призначення даної земельної ділянки, наприклад, із земель сільськогосподарського призначення на землі громадської забудови. Для цього необхідно розробити проект землеустрою, але дивлячись на містобудівну документацію, щоб це не суперечило їй. Якщо дана земельна ділянка знаходиться у приватній власності людини, тоді проект землеустрою розробляється за її заявою. Після розроблення проекту затверджується відповідним органом. Після затвердження проекту дані вносяться до Державного земельного кадастру. Якщо дана земельна ділянка знаходиться у державній чи комунальній власності, необхідно дозвіл відповідного органу. Якщо земельна ділянка знаходиться у приватній власності, необхідно звернутися у організацію для розроблення проекту землеустрою із зміною цільового призначення даної земельної ділянки. Після розроблення проекту землеустрою даною організацією особа повинна звернутися у відповідний орган для затвердження проектної документації. Після затвердження проектної документації проект подається до Державного земельного кадастру на зміну цільового призначення, після чого реєстратор вносить зміни до Державного земельного кадастру. Після цього можна вважати, що цільове призначення даної земельної ділянки змінено. Якщо у вас є додаткові питання по даній темі, звертайтеся за номерами телефонів, які вказані під цим відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, чекаємо, до зустрічі!